Всім привіт! З вами Орлус і п'ять найнебезпечніших місць на планеті, де природа, географія або людський фактор створюють екстремальні умови для життя. Кеймада-Гранді, або ж острів Змій, це один з найнебезпечніших куточків на Землі. Розташований він за тридцять п'ять кілометрів від узбережжя штату Сан-Паулу, що в Бразилії. Його площа лише нуль сорок три квадратних кілометри, але він буквально кишить отруйними зміями, до п'яти особин на квадратний метр. Даний острів офіційно закритий для туристів. Відвідувати його можуть лише науковці з дозволу уряду Бразилії. Він відокремився від материка понад одинадцять тисяч років тому, що спричинило еволюцію надзвичайно токсичних змій. Змії адаптувалися до харчових перелітних птахів, розвиваючи отруту, яка діє миттєво. На острові є єдина споруда – це автономний маяк. За легендою, його доглядач загинув від укусів змій. Це місце є природним серпентарієм, де еволюція створила справжніх хижаків. Пустеля Данакіль – це одне з найекстремальніших і найзахопливіших місць на планеті. Розташована на північному сході Африки. Вона охоплює територію Ефіопії, Еритреї та Джибуті і є частиною Африканської западини, котра лежить приблизно на сто двадцять метрів нижче рівня моря. Дана пустеля дуже особлива. Температура повітря досягає понад п'ятдесят градусів за Цельсієм, а температура ґрунту до сімдесяти градусів за Цельсієм. Клімат надзвичайно сухий, з мінімальною кількістю опадів. Ландшафт складається з вулканів, кратерів, озер сірчаної кислоти, соляних полів, що створюють пейзажі, схожі на іншу планету. Попри екстремальні умови, тут мешкають дикі осли, газелі, верблюди, а також унікальні мікроорганізми, здатні виживати в кислотних озерах. На подив тут проживають і люди, а саме плем'я афарів, яке протягом тисячоліть пристосовувалося до життя в цьому непростому середовищі. Це місце є втіленням геологічної дикості та людської витривалості. Дорога смерті – одна з найнебезпечніших трас у світі, що пролягає між містами Ла-Пас і Коройко, що в Болівії. Її довжина приблизно шістдесят чотири кілометри, але кожен метр – це виклик для водіїв і велосипедистів. Ширина дороги місцями лише три метри, без відбійників, з обривами понад глибиною шістсот метрів. Часті тумани, дощі, зсуви ґрунту роблять трасу слизькою і непередбачуваною. Щороку фіксуються десятки аварій і сотні жертв. Дорогу проклали у тисяча дев'ятсот тридцятих роках парагвайські військовополонені під час Чакської війни. З дві тисячі шостого року основний трафік перенаправлено на нову безпечну трасу, а дорога смерті стала популярною серед екстремалів, особливо для гірського велоспорту. Туристи з усього світу приїжджають, щоб пройти цей маршрут на велосипеді, отримати дозу адреналіну і побачити неймовірні краєвиди Анд.
Озеро Натрон – це одне з найзагадковіших і водночас найнебезпечніших природних явищ на планеті. Розташоване на півночі Танзанії, біля кордону з Кенією. Воно є частиною великої рифової долини і має репутацію озера, що перетворює життя на камінь. Тутешня вода насичена натроном, сумішю карбонату натрію та соди, що створює надзвичайно лужне середовище. Температура може сягати шістдесяти градусів за Цельсієм. Колір озера часто червоний або рожевий, завдяки мікроорганізмам, які виживають у таких умовах. Цікаво, що до сімдесяти п'яти відсотків світової популяції малого фламінго народжується саме тут. В даному озері живуть лише кілька видів риби, які адаптувалися до екстремального середовища. Через високий вміст солей і лужності тіла тварин, які потрапляють у воду, можуть муміфікуватися, створюючи враження окаменіння. Озеро стало відомим після публікації фотографій, де птахи виглядають як кам'яні статуї. Це результат природної консервації, а не миттєвої смерті. Це озеро – символ краси, яка вбиває, і водночас унікальний екосистемний феномен. Гора Вашингтон – найвища вершина північно-східної частини США, розташована в штаті Нью-Гемпшир, у гірському масиві Білих гір. Її висота тисяча дев'ятсот сімнадцять метрів, і вона відома не лише своїми краєвидами, а й екстремальними погодними умовами, які зробили її легендарною серед мандрівників і науковців. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році тут зафіксували швидкість вітру триста сімдесят два кілометри за годину, найвищу на земній поверхні. Гора славиться раптовими змінами клімату. Сонце може змінитися на снігову бурю лише за лічені хвилини. Взимку температура може опускатися до мінус сорока п'яти градусів за Цельсієм, а з вітром відчувається як мінус сімдесят п'ять градусів. На вершині працює метеообсерваторія, вона є найекстремальнішою станцією у світі, будівлі котрої прикріплені до скелі, щоб витримувати урагани. Також тут прокладено зубчасту залізницю, яка дозволяє туристам дістатися до вершини без альпінізму. Це місце є символом сили природи, де навіть досвідчені альпіністи відчувають повагу до стихії. Всі перелічені вище місця – це випробування для сміливців та нагадування про силу природи. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую за увагу та до зустрічі в наступному відео.